Тісто Херабуна від сьогодні буде в наявності, тому хто цікавиться даною темою і хто з Іллінців, вам не обов'язково десь замовляти в інтернеті. Можете прийти. Сьогодні конкретно магазин до шостої працює. Далі по новинках в загальному стіки знову в наявності. Ще один ящик стіків. Інтеркріль, свіженька прикормка. Потім є по Real Fish знову серія Ваніль Карамель та шоколад в наявності. Багато макухи Профмонтаж та Fanatik. І конопля у вакуумі. Я вам не показував поставку по Баунті. Баунті ось це, це і ось це все. Все свіженьке і доступне для купівлі. Також по Профмонтаж був завоз, але тут на вітрині поки що не всі варіанти. До речі, опариш класичний білий та опариш мікс пінка також знову в наявності. Все свіженьке, заходьте, купуйте.